Друзі, привіт! Схоже, представники ТЦК почали здавати екзамени на знання законодавства та своїх повноважень. Стверджують, що затримувати людей не можуть, а от доставка – ніяких проблем. А мені здається, що проблема є і не маленька. Ось що представник ТЦК зазначає перед ЗМІ.
560 постанова нам делегована як в складі спільних груп оповіщення, так і окремо представниками РТЦК. Якщо зазначені військовослужбовці віддані наказом в групу оповіщення, вони мають повноцінне право. Так, вони не мають права затримувати, але доставляти, ну, ми кажемо, затримка – це вже адміністративний протокол. Але доставка і супроводження до РТЦК ніяких проблем.
Почули, він каже, затримувати не можна і згадує про протокол. А от супровід і доставлення – ніяких проблем. Тут одразу скажу, в нас є закон, а є постанова Шмигаля. Одразу нагадаю, що Шмигаль народом не обирався, якщо що. Тож закон має вищу юридичну силу. От давайте зараз перевіримо слова героя цього відео. От він каже про адмінзатримання. Що тут написано? Тут написано, що про адміністративне затримання складається протокол. Дійсно, правду сказав. Затримувати може виключно поліція. Про це нам зазначає стаття 262. 263 стаття КУпАП говорить, що затримувати можна не більше як на 3 години. Ну і 261 стаття, дуже важлива, говорить, що про місце перебування особи, яку затримали, негайно повідомляються її родичі, а на її прохання також власник відповідного підприємства, установи організації, уповноважений орган. І далі, друзі, це імперативні положення, а не так, що їм там хочеться або не хочеться це робити, вони зобов'язані проінформувати центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, крім випадків, якщо особа сама себе захищає особисто чи запросила захисника. Ось така процедура затримання. Ну що ж, затримали, в нас є лише 3 години, що далі? Час пішов. Далі мають доставити цього правопорушника до ТЦК з метою складення протоколу. Це дуже важливо. Дивимось, стаття 259, тут зазначається, з метою складення протоколу. Ким має бути доставлено, не написано. Але, друзі, як юрист вам поясню, щоб зрозуміти зміст певної статті, де немає якоїсь конкретизації, потрібно системно читати весь закон або навіть більше інші нормативно-правові акти. Із системного тлумачення ми бачимо, що є закон про поліцію, закон про військовий обов'язок, військову службу, де зазначається, що органи національної поліції доставляють до ТЦК от людей, які підозрюються в правопорушенні за статтями 210, 210.1. Тож, висновок такий: згідно законодавства, тобто законів, актів вищої юридичної сили, Доставляти, затримувати людину можуть тільки органи національної поліції. Але ж ми пам'ятаємо, що сказав цей представник ТЦК на відео. Він сказав, що доставити ніяких проблем. А от мені здається, друзі, що проблема є і не одна. Бо в законі про це в них жодних повноважень. А хто слухав уважно це відео, той почув, що він сказав. Нам постанова 560 дозволила. Ось так. А тут написано ось що. Вживають заходів разом з представниками територіальних органів підрозділів поліції до адміністративного затримання та доставляння до ТЦК осіб, які відмовляються від отримання повісток або порушили правила військового обліку. Побачили? Це називається розширення повноважень військових формувань та звуження прав громадян. В законах мова йде про порушення. Ви ж всі бачили щойно. Про адміністративне правопорушення. Тобто, коли є підозра, людина, наприклад, в розшуку ось цьому так званому, за вчинення нібито правопорушення за статтями 210, 210.1 КУпАП, от, і цю людину, наприклад, знаходять, вона там потрапляє під перевірку, працівники поліції затримують і доставляють до ТЦК, тільки поліція це може робити, з метою складення протоколу. Ось такі дві важливі умови. Тобто ці заходи вже як важка артилерія, реакція на факт порушення закону. А що ми тут бачимо в постанові Шмигаля? Ми бачимо якісь заходи, які вони спільно можуть, виявляється, здійснювати, та ще й не просто коли людина у розшуку, як така там підозрюється в вчиненні правопорушення, а ще й є додаткова підстава для ось цих спільних дій. Виявляється ще й відмова від повістки. А сама по собі відмова від повістки, я нагадаю, це не є правопорушення, це право людини. І на цей рахунок вже є навіть усталена судова практика, про це я також записувала окреме відео. Тобто людина може відмовитися від повістки, нехай складають акт, але це не є фактом правопорушення. Тобто людина може відмовитись, але водночас з'явитися, наприклад, дізнавшись там дату, час і куди з'явитись потрібно, вона може з'явитися потім. І це не можна кваліфікувати як адміністративне правопорушення. Порушення є неявка, але ніяк не відмова. Але ми бачимо в цій постанові, що вже навіть за відмову чомусь в ТЦК з'явились додаткові повноваження разом із поліцією. Таким чином, друзі, цей товариш з ТЦК не збрехав, коли сказав про постанову 560. А подякувати ми маємо з вами Шмигалю і його Кабінету міністрів. Про закони товариш цей, звісно, не згадав, тому що навіщо, в принципі, вони їм і не вигідні, там менше прав, менше повноважень. Постанова Шмигаля і є конституція мобілізації. Тож, друзі, тепер ви знаєте, в чому саме нормативна, законодавча проблема і колізія ось цього Правового безпорядку, я би так сказала. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте поставте лайк, напишіть свою думку в коментарях, поширюйте це відео і не забувайте підписатися на цей канал та на мій телеграм-канал, де ви знайдете багато корисних новин, які я коментую з юридичної точки зору, посилань на судові рішення. Також там є в закріплених повідомленнях зразки заяв до ТЦК, поліції, Міноборони, якщо вам потрібно захистити ваше право, користуйтесь на здоров'я. Ваш інспектор права.